Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми не будемо говорити про якусь окрему категорію українців, не будемо говорити про якусь окрему ситуацію. Ми сьогодні поговоримо про всіх українців, які знаходяться в Польщі, тому як в мене особисто е, береться гордість е, після таких новин. І я хочу сьогодні максимально детально розібрати це явище і е, показати всім українцям, по-перше, які проживають в Польщі, а також всім українцям, які проживають в Україні та в інших країнах світу, як потрібно об'єднуватись, як потрібно діяти і чому е, українці е, в Польщі настільки важливі і настільки успішні. Е, я буду вдячний, якщо ви поширите це відео серед своїх друзів, серед своїх знайомих, якщо ви його розмістите в себе в соціальних мережах, якщо ви його підтримаєте лайком та коментарем, бо це справді важливо, справді важливо, щоб люди, які проживають як в Польщі, так і в Україні, усвідомлювали, що е, зараз відбувається е, в Польщі і які в цього всього перспективи. Е, якщо коротко, то е, все частіше і частіше українці відкривають свій бізнес е, в Польщі, але це, але це відео зовсім не про бізнесменів, зовсім не про е, якихось успішних людей, а про таке явище, як українці в Польщі. І зараз я вам поясню, чому. Вже фактично на сьогоднішній день кожна новозареєстрована діяльність в Польщі реєструється українцями. Тобто десять відсотків всіх зареєстрованих нових бізнесів в Польщі відкривають саме громадяни України. Було опубліковано на сторінці Жечпосполіта велике дослідження, де говориться про те, що приватних підприємців з України, зареєстрованих в Польщі у двадцять третьому році, кількість їх збільшилась на більш ніж шістдесят сім відсотків всього лиш за один рік в порівнянні з двадцять другим роком. І якщо точніше, то протягом минулого року в Польщі з'явилося тридцять тисяч триста двадцять п'ять нових ФОПів, зареєстрованих громадянами України. Уявіть собі, тридцять тисяч. І запам'ятайте цю цифру, це дуже е, важливий момент. І за весь двадцять другий рік таких було відкрито ще вісімнадцять тисяч сто тридцять дев'ять підприємств. І е, що це означає? Це означає, що в сумі зараз, тільки після того, як почалась війна в Україні, в Польщі зареєстровано понад п'ятдесят тисяч підприємств різними українцями. В основному ми розуміємо, що це малий та середній бізнес, це люди, які, можливо, щось мали в Україні, можливо, нічого не мали, але е, цифра в нас є п'ятдесят тисяч ФОПів. Це малі підприємства на різних групах оподаткування, це неважливо.
І е, що саме важливо, а важливий відсоток від е, тих біженців, які зараз знаходяться в Польщі, бо таких зараз, за останніми дослідженнями, на кінець грудня було приблизно дев'ятсот п'ятдесят тисяч. І на дев'ятсот п'ятдесят тисяч, зрозуміло, що є ще українці, які там жили в Польщі задовго до початку війни, це зрозуміло. На сьогоднішній день є дев'ятсот п'ятдесят тисяч тих, хто приїхав після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і за цей період було зареєстровано майже п'ятдесят тисяч ФОПів. Це означає, що е, українці абсолютно і повністю розбивають всі міфи, які ходять е, в Польщі, попри всю ксенофобію, яка в Польщі існує в сторону українців, попри всі негаразди, попри всі оці палки, які стараються вставляти в колеса різні категорії людей. Е, українці не здаються, українці відкривають свої підприємства, створюють робочі місця, забезпечують себе, свої сім'ї і дуже часто дають роботу іншим українцям, які, на жаль, на польських підприємствах не можуть працювати за своєю кваліфікацією або через незнання мови, або через якісь інші причини. І е, якщо ми говоримо про загальне явище, таке як українці в Польщі, то незважаючи на всі старання великої кількості політиків різних сортів, якихось активістів і так далі, розділяти українців, українці в Польщі в, все одно показують свою єдність. Звісно, є е, окремі люди, є окремі випадки, які ведуть себе неадекватно, які, е, можна сказати, що е, псують імідж українців в Польщі. Але давайте сьогодні про хороше і про те, е, чому українці відкривають підприємства в Польщі і е, які в цьому є плюси. По-перше, тут молодці не тільки підприємці, але дивіться, підприємці відкривають свої підприємства на території Польщі. Далі, досить часто вони беруть до себе на роботу саме громадян України, тобто своїх співгромадян, також їх забезпечують робочими місцями. Це друге. І третє, без чого не, не було б такого успіху і не було б такого, такої великої кількості саме малих підприємств, які зазвичай займаються наданням якихось послуг, це всі інші українці, які в переважній своїй більшості між, наприклад, салоном краси польським і українським виберуть український. Наприклад, між якимось автосервісом польським і українським виберуть українське. Для цього є багато якби, варіантів, чому відбувається саме так, чому українці йдуть до українців, але це і зрозуміло, бо там зрозуміла мова, там зрозумілий менталітет, і там вони точно знають, що їм ніхто не скаже е, «вон з польські». Так? І е, дуже важливо, дуже важливий оцей приклад об'єднання українців, незважаючи на постійні потуги роз'єднати Нас, українців, постійно роз'єднують за, на, за допомогою мовного питання. Постійно роз'єднують і хочуть розділити по регіонам, так? Ті кричать на захід України, ті кричать на схід. От, е, далі. Наступне, хто залишився в Україні, хто поїхав за кордон, хто воює, хто не воює, хто більше допомагає Зе Се У, хто менше допомагає Зе Се У. І е, таких точок дотику і таких точок розділення е, української нації є дуже багато. І е, в інфопросторі е, справді дуже поширюються оці розділення, е, дуже є багато намагань, і ви розумієте, що е, якщо народ розділити, якщо українців розділити, якщо постійно підкидувати їм якісь е, інфо, інфоприводи для того, щоб сваритися, то ними, по-перше, буде легше керувати, е, їм буде тяжче е, будувати своє життя. Але е, феномен українців в Польщі, він е, трохи другий, тому як е, тих українців, які зараз знаходяться на території України, їх пособачити між собою набагато простіше, ніж тих, хто знаходиться в Польщі. Тому як українці, які знаходяться в Польщі, на сьогоднішній день не попадають під більшість, під більшість оцих розділюючих, скажімо, тем. Вони собі просто тут живуть своє життя. Якщо, скажімо так, в них є вибір, чи піти там до українців і занести їм гроші в бізнес, чи, ну так, у вигляді купівлі якихось послуг чи товарів, чи піти до поляків, то якщо є такий вибір, вони йдуть до українців. І це дуже круто, тому як це таке собі об'єднання, коли одні відкривають підприємства, створюють сервіс, створюють круті продукти для е, одних, а інші, як подяка за сервіс, за послуги і за хороші товари, заносять гроші їм в бізнес. І виходить, що це допомагає першим отримувати якісні послуги, другим розвивати свій бізнес, створювати нові робочі місця, на які також можна буде взяти українців. І, на мою думку, це є дуже круто, і я вдячний всім, хто знаходиться в Польщі і хто розуміє, наскільки важливо, попри все, незважаючи ні на що, об'єднуватись. Всім українцям, я вдячний всім, хто бере на себе відповідальність, відкриває бізнес, створює нові робочі місця. Я вдячний всім українцям, які працюють в Польщі, які, можливо, навіть працюють на українців в Польщі, які працюють з українцями в Польщі. І, звісно ж, я вдячний всім українцям в Польщі, які підтримують український бізнес, який тут розвивається дуже стрімкими темпами. Я вдячний вам за вашу солідарність, за вашу підтримку наших, нашого українського тут в Польщі. Звісно, в нас не така тут серйозна діаспора, як, наприклад, в Канаді. Але е, нарешті можна зробити висновки, що за багато років перебування тут великої кількості мігрантів, заробітчан, нарешті починає формуватися якась діаспора, створюються м, різні клуби по інтересам, е, різні якісь об'єднання, і це справді е, надихає, і можемо зробити висновки, що е, українці в Польщі, коли об'єднані, вони сильні, коли вони сваряться, вони слабкі, і на них можна нападати, їх можна бити, з ними можна не рахуватись, і закон їх ніяк не захистить. Тому, друзі, дякую кожному з вас, об'єднуйтесь, діліться цим відео, якщо ви з чимось згодні або не згодні, пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво це почитати. Дякую кожному з вас також за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.